дванадцятого листопада у світі відзначають День боротьби з пневмонією, хворобою, яка залишається однією з головних проблем дитячої смертності. Впродовж останніх років фахівці зосереджують увагу на профілактиці та вакцинації. Медики нагадують, пневмонія може розвинутися навіть після звичайної застуди. А самолікування небезпечне для життя. Про пневмонію, її симптоми та способи вберегтись від неї розповість Олександр Балунник, лікар-пульмонолог дитячої Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Мої вітання.
Доброго дня.
Поясніть, чому навіть звичайна застуда чи грип можуть перейти у пневмонію і як цього уникнути?
Да, треба розрізняти е, захворювання верхніх дихальних шляхів та пневмонії. Пневмонія – це захворювання е, дихальної системи, але нижньої, нижніх поверхів. Е, з, при банальній простуді е, запальний процес локалізується в верхніх дихальних шляхах, це ніс, глотка, е, гортань. От. А пневмонія – це, це коли запальний процес в силу деяких причин переходить на, на, на нижні дихальні шляхи, в легеневу тканину, це в альвеоли. Причин для цього є, є достатньо, є достатньо причин. Це, по-перше, по-перше, ослаблений імунітет, тому що коли організм бореться з вірусною інфекцією, то захисні сили організму вони вичерпуються, і тоді прогресує, тоді бактерії, які живуть у нас постійно в дихальних шляхах, вони розмножуються, це призводить до бактеріальної пневмонії. Друга причина – це коли інфікований слиз попадає в нижні дихальні шляхи з верхніх, з носа, допустим, і віруси, вірусна інфекція, вона пошкоджує слизову оболонку, слизову оболонку дихальних шляхів, і перестають працювати, перестають працювати війки, слиз стає занадто густим і перестає виконувати свою захисну функцію. Це теж, це теж є фактором, який допомагає вірус, допомагає бактеріям активізуватися, викликати пневмонію. Ну, крім того, при, при захворюванні на, при захворюванні на банальну простуду, при, темпер, при високій температурі, при, при симптомах інтоксикації людина себе погано почуває і тоді мало рухається, при високій температурі мусить людина, скажімо, там більше для неї характерний лежачий режим. І тоді виникає таке явище гіповентиляції легень, тобто м, порушується вентиляція легень, а це призводить в свою чергу теж до того ж самого е, активіз-, е, пош-, пошкодження слизової оболонки і активізації бактеріальної інфекції.
Які помилки найчастіше допускають пацієнти при самолікуванні пневмонії і чим це може загрожувати?
Ну, саме частіше е, це е, пацієнти думають, що е, пацієнти не зовсім розрізняють, м, е, що таке пневмонія, що таке застуда. Частіше думають, частіше всього думають, що ну, вони, людина довго хворіє і е, думає, що це просто затяжна е, якась простуда, приймати е, лікування, яке вони застосують е, банально при, е, е, при вірусній інфекції, при застудах. Це е, чаї, це натирання, це вживання е, якихось відхаркуючих е, трав. Е, е, І це затягує, ну, в той момент, вже в той момент у людини розвивається пневмонія, і коли вона відчуває, що, м, е, що стан сильно погіршується, то вже е, він за- зайшов, процес зайшов вже занадто далеко і потребує е, екстреного втручання фахівців. От. Друга, друга причина – це самостійне, е, <clears throat> самостійне призначення антибіотикотерапії. Люди не зовсім, е, не часто, частіше всього не орієнтуються в антибіотиках, які, які, е, які потрібно застосовувати при даній патології. Застосовують або з-, е, занадто слабкі антибіотики, або зарано їх від-, відміняють. От, це призводить, е, до неповної елімінації збудника і часто може призводити до ускладнень, е, пневмонії або до, е, м, або до хронізації процесу.
Наскільки ефективним є щеплення від пневмококової інфекції та грипу у профілактиці пневмонії?
Ну, <clears throat> е, щеплення е, проти пневмококу є надзвичайно ефективним і по, по даним е, моніторингових е, організацій, е, то е, щеплення проти пневмококу до вісімдесяти одного відсотка е, у- зменшує ризик е, е, розвитку, е, м, зме- зменшення захворюваності на пневмококову інфекцію, а це буде пневмонія, це запалення середнього вуха. От, е, потім е, проти грипу е, приблизно на п'ять, до п'ятдесяти відсотків е, зменшує е, з- можливість ускладнень. Тут більше ми можемо говорити не про те, що ну, е, люба вакцина, вона не, не зов-, там не можна говорити, що сто процентів вона е, призвед-, е, захистить організм від захворювання, але е, е, на, е, на вісімдесят відсотків вона може вберегти від е, важкого перебігу захворювання, від ускладнень. Це найголовніше. найголовніше.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру. А нашим глядачам нагадаю, Олександр Балуник, лікар-пульмонолог дитячої Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні, був з нами на зв'язку.